Рано чи пізно люди нас тут знайдуть. І ви знали, що колись цей день настане. Чи нам приєднатися до нашого короля в обітниці мовчання? Нам треба летіти на землю негайно. Скільки можна тут ховатись? Летімо до нашого законного дому. Якби ми жили на землі, в нас була б дивовижна планета для життя і процвітання.
Ти хочеш зрадити свого брата. Це підло й ганебно.
Ти не розумієш його намірів. Правильно це чи ні, та він дуже небезпечний.
Я прагну лише свободи. Свободи для всіх надлюдей. То ти хочеш своїм голосом знищити єдиного брата. Спиніть його! Що за? Ми нікому і нічому не дозволимо спинити нас. Ми започаткуємо нову історію. Ніхто не стримає наш потяг до свободи.